сорок один факт корупції на Вінниччині виявлено з моменту набуття чинності нового антикорупційного законодавства. Документ вступив в силу першого червня. Спеціалісти вважають його жорстким, але ситуацію це не змінило. Хабарі як давали, так і дають. Згідно соцопитування, шістдесят відсотків українців вважають, що без цього питання не вирішиться. За рівнем корупції Україна посідає сто тридцять четверте місце в світі. Про практику застосування нового антикорупційного законодавства в сюжеті далі.
Державтоінспекція, судова система та медична галузь – це основна корупційна трійка. Такий висновок зробили фахівці Київського міжнародного інституту соціології. На думку громадян, найбільш корумпованими є правоохоронні органи та посадовці місцевого самоврядування. За три останні місяці виявлено сорок один факт хабарництва, третина на рахунку сільських голів. На думку начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату облдержадміністрації Юрія Мельника, процвітанню корупції сприяють самі люди.
Від побутової корупції, яка однозначно має бути рівня проблеми з судами. Це дійсно в цьому плані дуже цінним, на мою думку, є положення нового законодавства, адже законодавець передбачив відповідальність обох, оби-, обох сторін. І в статті четвертій «Суб'єкти корупції» зазначено, що суб'єктами корупції є, крім, скажімо, державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування і фізичні особи, тобто громадяни, які, е, дають подачки чи подарунки і сприяють таким чином, е, процвітанню корупції в державі. Суддею в місті Києві.
Форми боротьби з корупцією треба кардинально змінювати, вважає посадовець.
Однак даний інформаційно адміністративного суду.
З каральних органів правоохоронні мають перетворитися в органи соціальної підтримки громадян.
Ви це прізвище знаєте, принципі, цей факт вам відомий.
Останні ж мають усіляко сприяти цьому.
І, в принципі, я думаю, що оскільки справа
На глибоке переконання Юрія Мельника, щоб обмежити вплив корупції на розвиток країни, одними законами, без залучення до боротьби громадян нічого не вийде. Між тим, каже чоловік, сьогодні суспільство не проявляє активність боротьби з цим явищем. Люди байдужі до цієї проблеми. Майже рік, як в обласній державній адміністрації працює телефонна гаряча лінія, на яку можна повідомляти про факти хабарництва.
всі апеляції виграли. Тобто, е, головна наша закон буде дієвим тільки тоді, коли він буде працювати.
В кожній районній держадміністрації, установі є стенди «Суспільство проти корупції».
І зрозуміло, року ми маємо п'ятдесят постанов апеляційного суду.
І там же вказані телефони довіри, втім дзвінків немає.
Якщо ми дослідження це вивчали попередні роки, ми бачимо, що шістдесят відсотків громадян вважають в нашій державі, що будь-яку проблему в нас можна вирішити через хабар, подачку, подарунок і підкуп державного чиновника.
Щодо подарунків, то згідно нового законодавства, такий прояв вдячності має відповідати нормам етики.
В попередньому законі було прописано, що забороняється отримувати подарунки, крім тих, вартість яких не перевищує половину мінімальної заробітної плати. Сьогодні в законі, який є чинним, передбачено, що чиновнику взагалі забороняється приймати подарунки навіть на суму меншу, за виконання ним тих функцій, які на них покладаються його обов'язками.
Для боротьби із корупцією на Вінниччині громадські об'єднання запропонували створити антикорупційний веб-сайт. На ньому планують розміщувати повідомлення про факти хабарництва та реакцію влади на це.